Вони готові боронити безпеку мешканців не лише від зловмисників, але й диверсантів та провокаторів. Прикарпатські правоохоронці перейшли на посилений режим несення служби. Такі заходи пояснює очільник відомства, пов'язані з напруженою ситуацією на сході. Відтак, аби убезпечити область від будь-яких проявів тероризму, удвічі збільшили кількість патрулів. Виконуючи доручення міністра внутрішніх справ, вся міліція України сьогодні. Збільшила кількість патрулів, тобто вся міліція вийшла на вулиці патрулювання. Згідно плану єдиної дислокації, ми сьогодні намагаємося перекрити всі 65 маршрутів патрулювання, це лише в місті Івано-Франківськ. Аналогічно, в нас патрулювання організоване на теренах області. Інформацію сьогодні ми аналізуємо і що стосується виявлення осіб, які можуть бути причетними до скоєння. Туристичних актів на теренах Прикарпаття не отримано. Одночасно із мобілізацією власних сил правоохоронці відновили спільне патрулювання з місцевими активістами. Останні співпраці лише раді. Мовляв, подібні рейди не припиняли ще з часів революції гідності. Встигли помітити позитивний результат. Тим паче, що до оборони слід готуватися заздалегідь. Підсилюється міліція. По-друге, це більша більша кількість людей, яка задіюється до цього. Більша кількість людей, яка знає, що як робити. Це допомагає у виявленні фактів і в недопущенні порушень з боку так самої міліції. Та загрози виключати в цей час, на жаль, не можна в будь-якій області. Не хочеться сіяти паніку, але нам треба бути пильними і готовими до будь-яких розвитку подій. Після ретельного інструктажу спільні патрулі виходять на чати, пильнувати громадський спокій. Правоохоронці кажуть, такий режим роботи триватиме до особливого розпорядження керівництва країни. Водночас сподіваються міліціонери і на пильність звичайних мешканців.